Всім привіт, друзі! З вами я, Л- ми лізуни, і ми тут їмо. Привіт! Ну, пробачте, що ми так давно не бачилися, бо у нас не було пам'яті, чи це ми недавно бачилися. Ви по... А ви бачили того оленя, який перетворився теж в лізуна? Бачили? Я думаю, що бачили, да. Ой, ням-ням-ням-ням-ням-ням. Чого ти, ти там дивишся, Діма? Та дивлюсь, чи включ, чи включено, чи знімає, чи не знімає. То там тридцять вісім секунд чи тридцять дев'ять було. А чому там збільшується секунд, а в нас уменшується? Бо це вас ігра за час, і, а там е, стільки секунд там знімає. А, ах ти! Не можна її піпінькою обзивати!
Ха-ха, піпінь.
На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на.
Ха-ха, но.
Ні. Зараз, зараз ще раз я поіграю, і потім ви будете.
Добре.
Добре. Добре. Ого, майже тільки п'ятдесят з чимось секунд залишилося, я вже такий великий. Навіть сорок з чимось я вже такий великий. Я професіонал вже в цій грі давно. Я крутий в цій грі. Ням-ням-ням, зараз трошки я все з'їм. Бачите, друзі, я вже такий великий і ще півминути осталося. Я можу тут парочку домів поз'їдати, тут пару щось, все, що залишилося. О, дивіться, які мельниці, я хочу їх з'їсти. Ці дома з'їм. О, мельницю, ням-ням-ням, я ніколи таким не був великим. Ого, який я.
Ха-ха, ну давай.
Я гігачадом був. Чуть-чуть. На, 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 на. На, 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 на.
Нет.
О, рівно двісті осталось нас. Отак. Ой, блін, менше. Я був дуже великий, зараз іще раз поіграю.
Буду, давай.
Ой, ну давай.
Ням-ням-ням. Чо? Я хочу ще раз стати таким великим. Ей, чого тут? Я подумав, що тут не якась невидима стіна. Ех. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я ніколи ще не був таким великим. Ням. Е, я ах, зараз тебе побіжу.
Ха-ха, ну попробуй.
На, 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 хоч би побідив. На, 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 на.
Нет. А тепер моя черга. Зараз я позбираю, а ну. Так. Та що ти, ти там остановишся? Там і так лагає. Ням-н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 ям. Все моє. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Все, ну давай, все, ура! Отак все. Я хотів забрати карточку, то забрав. Ти що ти, ти там заглядаєш?
Так, чи включене відео?
Добре. Ой, що це я там таке збросив? Ням-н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 ям. Ого, часу залишилось ще. А я такий великий вже. Ну, бо в мене нас було багато монет дуже. І ми прокачали. Ой, що це таке падає? Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Зараз ти будеш.
Добре.
Но, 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 но.
Ай, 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 ай.
Но, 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 но.
На.
Фу.
Зараз загрузимось.
Добре. Перш.
А тепер моя черга. Е. Ми добрі, навіть якщо повністю не подивитися в рекламу. Ой, що це я там така? О, я стала на шахмати, лялька, може з тобою пограти?
Ти. Ей, ти що вообще? Ти ж спочатку була пінгвінятком, потім пінгвіном, а потім лізуном.
Да, а потім знову пінгвіном. Розтанцювались цьоцьки. Ням-ням-ням. Я цього монстрів
Побіжу. Ха-ха, піпінька, піпінька.
На, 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 на.
Ой.
Ура! Ну, так добре. Ой. Ой, да. Та не заглядай туди, чого ти вічно заглядаєш?
А може і не все тоді.
Це все, то я можу включити там чи сім секунд, чи вісім. Стільки? Вісім. Все, подивимося. А, не можна.
Да, це я тобі не дозволив.
М.
Не.